У Кременчуці відбувся фінальний матч вищої ліги у чемпіонаті міста з футзалу двадцять двадцять три. Гра між Ф К «Кремінь» та Ф К «Дружба» була напруженою. Спортсмени обох команд боролись до останнього м'яча, не поступаючись один одному ні на мить.
Зараз відбувається чемпіонат вищої ліги. Вищої ліги приймала п'ять команд. Дві команди по різним причинам покинули цей чемпіонат. Ми, як асоціація футболу, вирішили його дограти трьома командами. Зараз відбувається гра двох лідерів. Це «Дружба Очеретувате» та Ф К «Кременчук», які зустрічались на кубок пам'яті імені Белих. Це перша гра вищої ліги, яка дуже цікава. Рівна гра. Всі претендують на звання чемпіона вищої ліги.
За команду Ф К «Дружба» два голи забив Остапенко і став кращим гравцем чемпіонату. А з Ф К «Кремінь» одним м'ячем у воротах супротивника відзначився Євтушенко. Другий гол забив Крошка. У кінцевому результаті гра закінчилась з рахунком два два. Проте у чемпіонаті переможцями стали Ф К «Дружба» за очками.
Всі розуміли, що це був фінал практично цього чемпіонату, який почали трошки більше команд, потім стало менше. Ну, а я думаю, все одно воно було цікаво. Були команди, які були рівні друг другу, ну, але нам пощастило.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.